Спортивний одяг сорту крем, вага мішечка 13 кг, ціна 8120 гривень. Чоловіча вітрівка, розмір L фірми Adidas. Батник чоловічий, розмір М. Жіночий світшот, розмір М. Спортивні штани новенькі з біркою, розмір XS. Жіночі спортивні штани, розмір 42. Світшот чоловічий, розмір L. Чоловіча витрівка новенька, розмір 4XL з біркою. Зіпка жіноча, розмір L. Чоловічі спортивні штани новенькі з біркою, розмір 3XL. Чоловіча витрівка, розмір S. Чоловічі шорти фірми Adidas, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір S. Жіноча курточка легесенька, розмір 38. Спортивні штани чоловічі, розмір S. Жіночий світшот новенький з біркою, розмір XS. Ще один жіночий світшот, розмір М. Батник, розмір L. Спортивні штани чоловічі, розмір М. Жіночі лосіни, розмір пише десятка. Ще одні жіночі лосіни, розмір XL. Жіночий світшот, розмір S. Спортивні, розмір L. Спортивні штани, розмір XL. Чоловіча вітрівка, розмір М. Жіночі лосіни, розмір S. Чоловічий світшот, розмір L. Жіноча світшот, розмір М. Жіноча футболка, розмір L. Спортивні штани новенькі з біркою, розмір М. І останнє це є жіночі лосіни, розмір XS. Це був спорт одяг сорту крем, вага мішечка десь 13 кг, ціна 8120.